Чи можна отримувати німецьку пенсію в Україні? Чи можна? Так, можна. Але з сімома якщо. Якщо у вас назбирано 60 місяців страхового стажу, якщо знаєте, де беруться бали Entgeltpunkte, навіть з мініджобу, якщо пам'ятаєте, що дитина і домашній догляд – це теж бали, якщо розумієте, коли український стаж не додається, а коли європейський додається. Якщо вмієте оформити виплату за кордон і не втратите гроші на комісіях і податках. Якщо готові за потреби добити стаж добровільними внесками. І якщо знаєте про три помилки, через які DRV спокійно скаже: вибачте, але прав на пенсію у вас немає. Сьогодні буде без байок, тільки формули, приклади та чек-листи. Порахую, скільки пенсія дає на рік, наприклад, з мініджобу, це приблизно 556 євро, з Teilzeit приблизно 1200 євро на місяць і, звісно, Vollzeit приблизно 3000 євро на місяць. Поясню, як зараховують виховання дитини в Німеччині і догляд за старим родичем або родичем з інвалідністю. І скажу вам чесно і прямо, українські роки до німецьких 5 років стажу, наприклад, не додаються. Але роки в ЄС додаються, наприклад, якщо ви раніше працювали в Польщі або Чехії. Покажу, як отримувати німецьку пенсію, якщо ви, наприклад, повернетесь в Україну. Що подати, куди звернутися, в що не вляпатись. Тож моя обіцянка сьогодні проста: жодної паніки, тільки математика вашої пенсії. Тож дивіться до кінця, там короткий план дій, щоб ваші бали перетворилися на реальні євро, навіть якщо завтра ви захочете жити в Україні. Всі джерела та супутні матеріали, як завжди, в нашому телеграм-каналі. Тож лайк, підписка і починаємо. Entgeltpunkte – пенсійні бали. Один рік дорівнює стільки-то балів, множимо на ціну бала і отримуємо вашу щомісячну пенсію. Все звучить просто, але давайте ж в деталях розбиратися. Тож давайте із бази станом на 2025 рік. Ціна одного балу з 1 липня 2025 року становить 40 євро 79 центів на місяць. Середня річна зарплата на 2025 рік, той самий сьогоднішній, так, вона ж називається, можна так сказати, лінійкою, за якою порівнюють усіх. Тож середня заробітна плата станом на 2025 рік становить 50 493 євро. Всі такі ой-ой-йошеньки ж йо-йо. Заробітна плата брутто, відповідно до вичету усіх податків з неї. І сума дійсно така прилічна. Ось це виходить приблизно 3000 євро нетто отримують ті люди, котрі мають такі зарплати на руки. Тож формула проста. Ваш річний заробіток брутто, з якого пішли внески в пенсійний фонд, ділимо відповідно на 50 493 євро. І отримаємо таким чином бали за рік. Відповідно, потім ці бали множимо на 40 євро 79 центів, і це буде відповідно ваша пенсія. І тут, знаючи свою дружину, знаю, що де в кого з математикою все завжди буде погано, тому давайте вам приклади, скільки балів за рік з чого буде. Приблизно вам, щоб ви розуміли. Мініджоб 556 євро на місяць. Тобто це ліміт 2025 року. Тобто 556 множимо на 12 дорівнює 6672 євро на рік ви отримуєте на мініджобі, якщо працюєте. Тобто тепер рахуємо, скільки це балів. 6672 євро ділимо на середню заробітну плату, тобто 50 493 євро. І це приблизно дорівнює 0,132 тисячних бала. Ось так. І це приблизно дорівнює, відповідно, множимо на 40,79 і відповідно отримаємо, що у вас таким чином буде пенсія. Ну, за цей рік ви заробили 5 євро 39 центів на місяць. Наприклад, у вас Teilzeit 1200 євро на місяць ви брутто отримаєте, відповідно 14 400 на рік. Відповідно, рахуємо бали, і це приблизно ми отримаємо 0,285 тисячних бала. І відповідно це вже ви заробили на пенсію собі 11 євро 60 центів на місяць. Якщо ж ви працюєте повний робочий час, це приблизно, давайте по мінімальному порахуємо, 3000 євро на місяць, і відповідно у вас буде 36 тисяч євро на рік. По балах це виходить приблизно 0,713 тисячних. І це приблизно дорівнює 29 євро 10 центів євро на місяць. Ну і тут тепер просто порахувати, скільки ж буде реальна пенсія, якщо людина пропрацювала 5 років. Це відповідно множимо, там, якщо ви повний робочий день за 3000 євро бруто в місяць пропрацювали, відповідно 29 євро 10 центів множимо на 5 і отримаємо приблизно 150 євро. Якщо ж 10 років пропрацюєте, відповідно 291 євро отримуєте. І якщо це молода людина, наприклад, і вона в середньому таку зарплату буде отримувати, і там скільки люди працюють, там 20-30 років, ну давайте 30 років стажу, наприклад, так, в 20 років Навіть більше, 40 років люди працюють. Так, в 20 років почали робити і в 60 вийшли, і в 65. Це 45 років. Тобто ми отримаємо, відповідно, давайте на 40 помножимо, і відповідно ми отримаємо приблизно 1200 євро пенсії. Ось така реальна реальність німецьких пенсій, скільки отримують німецькі пенсіонери, наприклад, зараз. Це ж якщо насправді ти працював все життя на роботі, яка нижче середнього заробітна плата. Тобто, я ж думаю, зрозуміло, що один бал – це одна середня зарплатня, це 50 493 євро на рік потрібно заробляти, щоб отримувати один ось цей пенсійний бал. Але також є і верхня межа внесків станом на 2025 рік, це 96 600. Ви можете максимум заробляти і відкладати собі на пенсійні пункти. Відповідно, це заробітна плата брутто 8050 євро на місяць. Тобто, якщо ви більше цієї зарплати отримуєте і більше взносів робите, все одно вам більше балів, тобто максимально 1,91 бала на рік – це максимально, що можна заробити при будь-якій зарплаті. Також є моменти мініджоб, Teilzeit, повна зайнятість, там є відмінності у внесках. Мініджоб станом на 2025 рік, це, як ви знаєте, 556 євро на місяць, і мінімальна зарплата, тобто це 12 євро 82 цента на годину. От, за замовченням у мініджобі є обов'язкові пенсійні внески. Тобто, якщо ви навіть працюєте на мініджобі, платиться також пенсійний внесок. Роботодавець платить 15% від вашої заробітної плати, а відповідно працівниця або працівник платить 3,6%. Можна письмово відмовитись від відрахування в пенсійний фонд. Тоді ці 3,6 ви не платите, але й права та бали, звісно, відповідно будуть менші. Наступна закавика. Мініджоб та перехідна зона. Тобто від мініджобу, тобто від 556 євро до 2000 євро на місяць, якщо у вас заробітна плата, у вас зменшений працівницький внесок, але бали нараховують із повного брутто. Жодного штрафу до пенсії немає, це законно допомагає людям із низьким доходом. Тобто, якщо у вас заробітна плата до 2000, ви платите зменшений тариф до пенсійного фонду. Але при цьому нарахування йдуть так само незалежно від того. Якщо у вас повна зайнятість, то ви платите відповідно загальний тариф до пенсії, тобто 18,6% від вашої зарплатні брутто. Половина платить працівник, тобто 9,3, Відсотка і половину платить роботодавець до межі 8050 євро на місяць. Це, як ми проговорили з вами, це вже верхня планка, більше не можна. Інші відрахування, медстраховки, доглядові, безробіття на бали не впливають. Бали рахуємо тільки із зарплатні брутто, тобто до вирахування податків, тобто та сума, котра більша. І податковий клас тут взагалі не грає ніякої ролі. Прояснили? Прояснили. Отут уважно, тому що я знаю, що в мене основна аудиторія – це жінки, 65% і люди старшого віку. Тож, діти і догляд. Коли і скільки пенсійних балів нараховують? По-перше, зарахування дитини – це Kinderzuschlagszeiten, тобто КЄЗ, і відповідно скільки балів нараховують за догляд за літньою людиною або родичем відповідно, або за людиною з інвалідністю. Це приблизно прирівнюється. Тож давайте почнемо з головного, тобто з дітей. Народжувати в Німеччині не обов'язково. Не обов'язково народжувати в Німеччині. Запам'ятали. Важливо виховувати дитину в Німеччині і мати тут звичайне місце проживання відповідні місяці. За дітей, народжених з 92-го року до 36 місяців після місяця народжування, це приблизно дають 3 бали загалом за одну дитину. Відповідно, тобто, як рахуються бали, як <laughs> дуже щедро рахуються бали, тобто по середній заробітній платі, тобто Німеччина рахує, що ви отримуєте середню заробітну плату, тобто 50 400 євро на рік. І відповідно перші 3 роки дитини вони рахують по ось цій тарифній зоні. Тобто, якщо ви народили дитину і тут до 3 років, то вам начисляться 3 пенсійних бали. Давайте проясню, як це працює при переїзді з вже народженою дитиною. Якщо ви приїхали до Німеччини з малюком, зараховують лише місяці виховання після вашого переїзду і реєстрації до 3-річчя дитини. Місяці до переїзду в Німеччині не підуть у німецьку ось цю КЄЗ. Німеччина не зараховує вирахування, якщо воно було за кордоном і країна не підпадає під європраво, тобто договір. Вам можуть зарахувати, якщо ви були в Польщі чи в Чехії і народили там, потім приїхали в Німеччину. Так, це буде працювати. Якщо ви приїхали з України або з будь-якої країни не Євросоюзу, то відповідно час, котрий ви були не в Євросоюзі, вам ось ці пенсійні пункти не будуть зараховані. Зрозуміло? Я думаю, максимально прозоро і ясно пояснив. За замовчуванням це, звичайно, йде мамі 3 пункти.
Можна письмово перекинути і батькові. Це форма ФАО 0820. Діє на майбутнє і максимум 2 місяці назад. Тобто 3 роки за одну дитину приблизно дорівнює 3 балам. Тобто 122 євро 37 центів на місяць вам додається до пенсії за кожну дитину. Ось так. І також тут зараз тему, це просто про інше, тут без грошей, але все одно корисно. З дня народження до 10-річчя визнають так звані Berücksichtigungszeiten – періоди врахування виховання. Вони не дають балів, зате допомагають закрити вимоги стажу, наприклад, до 35 років для ранньої пенсії. І також там деякі права. Також це просто вам кажу, щоб ви знали, щоб потім, що лазейка така є. Щодо праці в ці 3 роки. Можна працювати також паралельно, мати ось ці КЄЗ, тобто вам за дитину перші 3 роки будуть нараховувати по одному рентбалу, пенсійному балу. І якщо ви працюєте в цей час, то, відповідно, ваша зарплатня теж буде додавати вам бали до пенсійного фонду. Але більше за ось цей потолок в 1 бал 91 сота ви вискочити не зможете, тобто воно перераховується на місяці. Тобто, зрозуміло, воно додається до максимального потолка. Але, ну, зазвичай, якщо жінка з дитиною працює, там зарплатня невелика і, скажімо так, цього потолка буде досить, от, щоб повноцінно зараховувати всю заробітну плату, тому це також гарна новина. І давайте трохи практики. Зазвичай для дітей, котрі народилися вже в Німеччині, все підтягується автоматично. А якщо дитина народжена за кордоном, то подайте, будь ласка, ФАО 0820, це встановлення КЄЗ Berücksichtigungszeiten. І якщо треба, ФАО 0820 форму для розподілу між батьками. Тож перегляньте, будь ласка, свій Versicherungsverlauf в DRV. Всі ці посилання, де, що, куди, звідки це я взяв, джерела, так, ви знайдете, як я проговорив на початку, в нашому телеграм-каналі. І друге, це більш актуально для більш старшого віку, це догляд за родичем Pflege і, відповідно, пенсія. Так, за домашній догляд теж нараховують пенсійні права, тобто пункти. За вас сплачують внески Pflegekasse, страхування з догляду. І це додає бали без ваших грошей. Умови, щоб нараховували ці внески. У підопічного має бути Pflegegrad 2 чи 5.
Догляд вдома, їхнє чи ваше житло не як робота за гроші, а саме як ваша безкоштовна допомога. Ви доглядаєте мінімум 10 годин на тиждень. Розподілено, ну, наприклад, щонайменше там правило є, що це не один раз на тиждень прийшов на 10 годин, а мінімум два рази ти повинен прийти. Тобто на два рази повинен ділити цей візит. Також вимога: ви працюєте не більше 30 годин на тиждень. Тобто мініджоб, Teilzeit дозволені. А Vollzeit ви вже не можете працювати, бо у вас догляд. І ви ще не отримуєте повну старшу, можна так сказати, пенсію. Тобто для пенсіонерів там є свої нюанси. Ну, ви не отримуєте, бо ви тільки приїхали. Скільки це дає в грошах по балах? Орієнтовно на 2025 рік. Внески рахують від умовного доходу, залежно від Pflegegrad і обсягу догляду. Це дає приблизно від 6 євро 61 центу до 34 євро 99 центів щомісячного ось цього додатку до майбутньої пенсії за кожен рік догляду. Тобто приблизно 0,16-0,86 бала на рік. І ще раз проговорю, що можна поєднувати це Pflege із роботою, але якщо ви працюєте тільки Teilzeit, це до 30 годин на тиждень, або маєте міні-джоб, ну, звісно, таким чином також менше ви працюєте. На практиці, як це оформити? Звертаєтесь до Pflegekasse, застрахованої особи, АОК і там інші будь-які. Подаєте на Pflegegrad і вказуєте, що ви Pflegeperson. Після присвоєння Pflegegrad каса автоматично реєструє вас у DRV і сплачує внески щомісячно, доки умови виконуються. Скільки ж взагалі років треба, щоб взагалі мати право на німецьку пенсію? Потрібна мінімальна страхова тривалість 5 років, тобто 60 місяців пенсійних внесків. Це може бути робота з внесками, періоди виховання дітей, догляду, що завгодно. А для ранньої пенсії потрібні більші стажі 35-45 років, але ж це не про українських біженців в Німеччині, як ви зрозуміли. Далі переходимо до блоку «Український стаж і виплата пенсій, якщо повернусь». Об'єднання стажу з українським зараз не відбувається. Україна для DRV – це країна без угоди. Договір, до речі, підписаний між Україною та ЄС, але не ратифікований. І ким ви думаєте, ЄС чи Німеччиною? Ні, він не ратифікований Україною. Тому українські роки не додаються до німецьких для виконання, там, наприклад, 5 років. Якщо працювати ще в Польщі чи Чехії, чи будь-де, якщо ви раніше працювали В странах ЄС, там, де діє право ЄС, ці роки будуть додаватися. Наступне питання: чи платитимуть вам німецьку пенсію, якщо ви тут заробите, тобто 5 років, в Україну? І відповідь: так, платитимуть. DRV, це, ну, німецький пенсійний фонд, виплачує на українські банки. Технічно все це працює. Інколи бувають, звісно, збої доставки, тоді платіж наздожене трошки пізніше, тобто якщо збой відбувся. Але все одно нарахування і виплата буде відбуватися. Тому працюйте тут, тому що якщо ви тут пропрацюєте більше 5 років, всі ці гроші, німецька пенсія вам буде платитися і в Україні. Також нюанс повинен проговорити, це про добровільні внески. Тобто добити до 5 років, якщо не вистачає місяців до 60. Можна докупити умовно цей час добровільними внесками, особливо коли зараз не працюєте. На 2025 рік такий мінімальний внесок до пенсійного фонду становить 103 євро 42 центи на місяць, а максимальний 1497 євро 30 центів на місяць. Скільки внесете, стільки місяців і піде вам у стаж. Бали, до речі, теж нараховуються, мінімум приблизно 15% бала за рік мінімальних внесків. Ще раз проговорю, податковий клас, там який у вас третій, четвертий, п'ятий, будь-який, на ваші бали не впливає ваш податковий клас. Рахують виключно із брутто зарплати, а не з нетто зарплати. От і все. Пенсія – це не магія, а табличка множення. Місяці, бали, євро. Хоч у Мюнхені, хоч у Маріуполі. Маєте 60 місяців, знаєте, де добрати бали, діти, догляд, мініджоб, Teilzeit, добровільні внески, Vollzeit, значить, гроші вас знайдуть навіть за кордоном. Щоб не відкладати на потім, три дії сьогодні. Зайдіть у DRV і витягніть свій Versicherungsverlauf. По-друге, порахуйте свої бали мініджоб, Teilzeit, Fullzeit. Якщо не вистачає до 60, є план добору, це добровільні внески. Збережіть це відео, перешліть подрузі, хай теж має план, а не нерви. В коментарях, до речі, також напишіть, скільки місяців вже є у вас і які питання розібрати мені ще. Ми тут без паніки і без байок все розбираємо. Тільки факти, цифри і користь. З вами був, як завжди, Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Вподобайка, якщо було корисно, підписуйтесь на канал. Не забувайте про наш телеграм, там вся додаткова інформація. І побачимось!